Харківські рятувальники ліквідовують пожежу у вщент зруйнованому приватному будинку. Такий вигляд споруда має після влучання у неї ворожого безпілотника. Окрім Б П Л А, армія Р Ф випустила по місту дванадцять ракет. Усі вони були націлені на котельні, ТЕЦ та об'єкти енергетики. Внаслідок ранкового обстрілу поранення отримали шестеро людей.
В них не загрожуючи життю поранення, але все одно є осколкові поранення, і порізи.
На Вінниччині внаслідок нічної атаки пошкоджено енергетичну інфраструктуру. А на Прикарпатті через обстріл критичної інфраструктури сталася пожежа. Вогонь приборкували сто чотирнадцять рятувальників та тридцять шість одиниць спецтехніки. Через атаку низка населених пунктів залишилася без світла, без електрики, зокрема Калуш.
Нещодавно не було живлення по цілій громаді. Вимушені були переходити на генератори, що стосувалося особливо закладів охорони здоров'я, нашої лікарні. Переходили так само на генератори по Калуській енергетичній компанії.
На Донеччині триває масштабна евакуація цивільних, зокрема фронтову Іванівку, що у Лиманській громаді, залишили останні троє жителів. Двом чоловікам та пораненій жінці, які самостійно вийшли з села, допомогли евакуюватися правоохоронці. Вони доправили людей у безпечне місце. Ситуація у Лимані та районі складна, по цивільному населенню працює ворожа авіація, артилерія та дрони.
Воно туди попало в огород, а отут усі дома в, ок- в окрестності пострадали. Та що, криша, всі вікна, всі двері, забор, всі сараї, все.
Досі у Лиманській громаді залишаються вісім тисяч людей. Правоохоронці щоденно працюють над евакуацією місцевого населення. Ілля Іскра, новини за день, телеканал «Віта».